У мене до тебе є питання. Я хочу спитати, чи пробачиш ти мені. Мені дуже шкода. Коли зникла брошка, я поквапилася з висновками. А що найгірше, я змусила тебе брехати. Ну, а що тобі залишалося ще робити? Страшно й згадати. Але тепер я знаю. Ти казала правду. Ти чесна дівчинка, Енн. Навіть зараз. Це чудова якість. Це все моя провина. Я в усьому винна, що з тобою сталося. Та ти дивом повернулася до зелених дахів. Якщо ти знайдеш в собі сили повірити і пробачити мені, ми можемо почати все заново.